12 травня о 19:45 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталося в одноповерховому житловому будинку на двох господарів за адресою Лозівський район, селище міського типу Панютино, вулиця 1 травня, 38. На місці пожежі було направлено черговий караул пожежно-рятувальної служби на двох автоцистернах та додатково викликано підрозділ добровільної пожежної охорони філії ПАТ «Укрзалізниця». По прибуттю рятувальників на місце пожежі було встановлено, що горить кімната та прибудова до житлового будинку загальною площею 60 квадратних метрів. За допомогою подачі двох пожежних стволів о 20:37 вогнеборцям вдалося локалізувати вогонь та відвернути загрозу подальшого розповсюдження на весь будинок. О 23:10 пожежу повністю ліквідували. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Причина займання та збитки встановлюються.